Всім доброго здоров'я. Пройшов тиждень з того моменту, як я сидів он там на поплавочок, а сьогодні вирішив приїхати на бамбукову вудку. І трошки вона в мене не дуже гарно перезимувала, і вона потріскалась через морози. Хоча вона була в гаражі, але там також опускалась температура нижче нуля, тому трошки прийшлось її підшаманити. Але, як то кажуть, немає нічого того, що не може виправити шматочок ізоленти. Тому сьогодні просто максимально проста рибалка, рибалка дитинства. Он, шкарабанка з хробаками, поплавочок туди і все. І будемо ловити. Сьогодні вночі було -3, і вода в банці в дворі просто на вулиці замерзла. І я думаю, що зверху тут також була невеличка скоринка льоду. Не знаю, придавить морозик чи ні. Будемо зараз дивитися. Поки що не кормлюсь. Якщо вже прям буде глухо, то тоді закормлюсь. Якщо і тоді вже глухо, ну значить дійсно рибку придавив мороз, бо тут не дуже глибоко, вода дуже швидко втратила температуру. Зараз вона просто наче з колодязя. Тому будь-що буде. Все. Опа! Ну, зійшов, я б його все одно випустив, але ви бачили такий з долоньку карасик. Ну, скажу вам так, що на бамбукову вудку віддача явно більша, як я і прогнозував. Разів в два, може і в три. Знаєте, таке відчуття прям давить, давить. Вона не так відпрацьовує, як звичайна пластмасова, але може в цьому і кайф своєрідний. Опа! Веде, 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 веде без перестанку і на дно. Оп. Ну, такі, як тиждень тому карасі. Спочатку стартували з таких з долончаків, а тоді вже під вечір йшли побільше. Побачимо, як буде цього разу. Ого! Боже, на бамбукову вудку. Такі лапи диви. Ух. Вони такі моцні, прямо я не знаю. І заковтнув так далеко. Зараз будемо діставати потрошку. Все. Взяв паличку, дістав крючечок. Хай біжить. Сів трошки повище на оригінальний берег, бо бачите, тут уже води немає, бо отак от сидіти і отуди в воду сповзати якось не дуже прикольно. О. Але нічого, тут на метр ближче, на метр далі, я думаю, немає різниці, куди ти закидаєш. О. То лети.
О, це вже щось, мабуть, хороше. Судячи з покльовки. Ага. Ну, не дебеле, но карась я маю на увазі. Не малеча, а карась. Отак от. От, біжи. Оба, оба, хорошенький, та ти шо. Отак от. Такий. Ух. Побачимо, пройшло десь хвилин 20 після закорму, це перша рибка. Ну, той раз було, ну, вночі ще не було морозів, і вдень було тепліше, а зараз вдень холодніше, і вночі вже були заморозки, то може все ж таки це повпливало на їхній кльов. Перейшов в канал, який я там маленьких карасиків запускав. Може тут риба вся, не знаю, бо щось в ставочку сьогодні глухо. Мабуть, в канал пішли на зимовку. Тут очерет, лілі поменше. Поки що нічого. Оп. Наче чуйка була, що вони пішли в канал. Це вже другий за десь 10 хвилин. Бо на ставочку десь 1,5 години просидів, ото на початку як щось ловилось і все. Після того більше нічого. Ай, нема. Перекрутив поплавок. І все. Ну тут хоч кльов якийсь появився, а там взагалі нічого не було. Це так, кидаєш 2 метри від берега, чисто на серединку. Глибина тут така сама, як в ставочку, десь сантиметрів 40 максимум. Он зразу крутить, крутить, крутить. Наче виклав. О! А, вони тут не такі прямо аж півтори ладоні, як на ставочку, але тут вони хоч ловляться. Все ж таки мороз їх придавив. От гілка собача не дає тут сюди. Отакі невеличкі. Але ж клюють і ловляться. Ну, в цілому сьогодні день менш удачний, чим був то тоді, тиждень тому. Все ж таки завтра на дощ показує, вночі був мороз, оце така зміна погоди її трошки придавила. І вона, мабуть, ото туди в канал і забивається, бо в ставку наче пустота, наче тут і риби немає. Угу. Ну, може, на канальчику ще спробую, там туди далі пройду, не на виході, а туди далі. Найду якесь таке місце, І може там буде краще. Але це буде також наступного разу. Все, поки що. Всіх благ вам, удачі, на зв'язку. Друзі, всім доброго здоров'я. На календарі середина жовтня і вже така погодка, знаєте, ну, воно вітер, хмарки, вдень дощик, вночі і вранці такі заморозки невеличкі. І тоді вже я 2 тижні тому застав перші заморозки і вже дуже змінилась риболовля в цілому. Тобто, якщо ти за день до морозів ще прийшов, клювали такі за ладоню, півтори ладоні, то на наступний день все вже клювало не так часто, і вже не такого розміру риба. Що буде зараз, не знаю. Поки що не кормився, також просто закинусь на звичайний хробачок. Якщо взагалі не клюватиме, тоді вже підзакормлюсь. Але оце, що хвиля така здорова, вітер, ну, дощ капає, погодка не дуже. Знаєте, ото є ото мем. Як вдома, ну чи просто працюєш, сонце світить, пташки співають, як тільки на риболовлю, град, дощ. <laughs> Оце ж отаке. Ну нічого, вирадувати не приходиться, тому давайте. Що вийде, те вийде. Сподіваюсь, що ми сьогодні взагалі хоч щось піймаємо і чисто трошки відпочинемо душею. Оп. Такий невеличкий. За всі рази один із самих маленьких. Але ж для такої пори і такому душа радується, тому що, як то кажуть, виридувати не приходиться. Вночі морози, вдень он хмари чорні, дощ капає. Оце трошки сонечко вийшло, але це на 2 секунди буквально. Це невеличка дірочка в хмарках, оце воно вийшло. Вітер, бачите, який, що покльовку толком і не видно, знімати особо нічого, тут так. Майже наугад, тому що воно хоп, якщо поклало, то карась. Якщо то танцює, щось притоплює, то, мабуть, та синька, і її на хвильках таких майже і не видно покльовку. О. Тому будемо це якось отак ловити. Бачу, начебто кладе, начебто виклало. Оп! Ну, так, видно, що пішла рибка вже така не дуже. Мабуть, той карась, що то 2 тижні тому клював, то вже пішов, мабуть, чи на нерест, чи вже кудись він забився. А такі оце поменше, бачите, почали клювати. Ну нічого, але ж бачите, що пройшло скільки. Я не кормився, нічого, бо тоді була практика, що закормився і стало ще гірше, взагалі не клювало. Синька припливла і почала мізки довбати. О, тому оце. От на сонечко, так знаєте, не так уж і холодно, а це як тільки заходить, так такий вітер морозний. Знову начебто поклав. Ні, нема нічого.
Якщо рибка перезимує, я сподіваюся, ну, зиму, ви ж бачите, в нас немає таких суперзим, щоб там мінус 20 вимерзало. Ні, воно таке тиждень морозець, потім плюс, потім знову морозець. Вона саме холодніша, ото десь в грудні, а потім січень, лютий, ото таке саме, знаєте. Мінус 2, плюс 5, туди-сюди. Знову кладе, нема нічого. От, я думаю, що перезимує. Коли по весні з'явиться вода, і коли сюди знову повернеться крупна риба, то я думаю, що тут може гарна бути риболовля по весні. О. Ну, будемо дивитись, будемо чекати. А поки що ловимо. Наче потопило. Ні. Оце як топить, оце так, знаєте, так фух і пішло. Оце синька 100%. Я вже цю копанку трошки вивчив. А карасик він так, потрошку грається, грається, а потім кладе, ну, засмоктує. А синька вона тягне за кінець і ото топить. Оп. Так, сьогодні всі вони також всі один в один, але не крупні. От що дивно, не крупні. Такі пузатенькі, але такі серебрячки. Оп. Цей вже трошки наче побільше. А, зірвався і пішов. Ну хай. Ви ж бачите, як все одно випускаю, тому що треба, щоб вона ще трошки тут стала і трошки більше. Іменно сама рибка, щоб стала покрупніша. Тоді вже як буде їх тут багато, тоді вже можна і буде потрошку і брати. А поки що хай вона ще розводиться. Тому що якби був ставочок тільки, це одне діло. Але ж я вам кажу, там канал, і він ще глибший, ніж ставочок. І риба тут розійшлась на... Оба. Так, такі сьогодні. Серебряні кругляшки. О, трошки ще наче побільше. Воно не по величині, не по збільшенню йде, а так, рандомно. Ну, за сьогодні це, мабуть, самий здоровий. Це самий маленький був на самій першій риболовлі, а за сьогодні це самий здоровий. Оце отак холод впливає на рибку. О, воно чим менше, воно якось таке більш пруткіше, а чим більше, вона вже тоді стоїть на місці, вже на якусь ямку забивається, ото туди в лілії залазить. Ну, отут є такий кущ, такий десь, я не знаю, 3 на 1,5, оце я під нього намагаюсь кидати, і оце там щось клює. Тільки на чистинку кудись закинув, уже щось не хоче, або синька клює. Щось нормальне клює тільки, а що там, в кущах. О, оце якось так.
О, довгенько вже десь півгодинки пройшло. Такий на пальчик піймався. Уже, ну, ось така конкретно почала клювати. О, вже такий на пальчик, бо я ж кажу, першу риболовлю ви ж бачили, там ото навіть такого не було, то взагалі вже була сама-сама маленька рибка. А сьогодні всяке. Сьогодні і синька, сьогодні і на пальчик, і на півлодоньки, і до долоньки. Таке воно. Сьогодні прямо взагалі не знаю, що очікувати. Буде хоч один сьогодні такий півтори ладоні чи ні, не знаю, будемо чекати. Це топить. Ну, топить, якщо то, я ж кажу, то синька. Вона не завжди бере. А карасик так ото тихенько поклав собі да і лежить, спить. А синька, синька, топить, топить, топить ото. Ого! Оце тобі синька! <laughs> Синька, всім би таку синьку, ля! Оце, ого, це, мабуть, взагалі самий здоровий за всі рази, диви. Довгий, довжелезний такий, моцний. Клював реально, як синька, так дип-дип-дип-дип-дип-дип, я танцюю, я у маму дурачок, знаєте, то як мем. <laughs> А тут на тобі. Оце він, хорош, та ти що. Танцював, танцював, але ж все ж таки поклав в самий кінець. Диви який, ух, та ти що. Так, це у нас ікра, буде нереститись по весні. Отуди він в очерет заб'ється і буде давати потомство. Дивіться, яка мордяка, ух. Він такий, знаєте, нагадує мені, оце той ставочок здоровий, що ми викопали 5 років тому. Ну, там був старенький, а ми його освіжили. Так там в свій час, оце отакі, але отакі вони горбачі були, такі аж прямо круглі-круглі. У них був хвіст короткий, голова сама по собі, а тулуб отакий. А цей, бачите, такий дещо середній. Між дуже-дуже круглим і просто продовгуватим. Гарний такий карасик, та ти що? Все, от хоча б от таких пару штучок піймати, вже б душа розцвіла. Та мені всяке, я всьому радуюсь. Бо це ж отакеньке ми запустили з вами 2 роки тому на мізинчик. Оце ж бачите, це такий мізинчик у нас тепер виріс, що ми в шоці. Все, біжи. На наступну осінь це вже буде грамів 400 добрих таких. Зараз, я не знаю, з ікрою може й 200 буде, без ікри може десь 150-180 грамів. Якось так. Ну все, ловимо далі. А і я ж думаю, ну це синька, камеру зараз вимкну. Оце би вимкну, оце б я б його, ну, вже на березі майже б дістав би. А так, отже доля. <laughs> Опа. Такий, не найменшенький. Сьогодні це вже стандартний можна рахувати. О, біжить.
Стандарт. Ну, клювати стало ще ріжче. Бачите, такі хвилі. Ух. <laughs> Я без куртки, тому що якщо в куртці, воно шумить, вам дуже, ну, заважає. Але треба, мабуть, вдягати, бо я вже дубію. Оп. Так, я вже ото бачу вже, як воно клює, де карась, де не карась. І ото коли, ну, крупний саме за сьогодні клюнув, то також спочатку здавалось, наче маленьке-маленьке, а потім все ж таки виклав. А тут вів-вів-вів і так плавно і під воду пішов. Не танцював, а плавно. Оце зразу карась, зразу клює. Ось, о, зразу під воду, це синька. Бачите, нема нічого. О, то я вже на таке камеру не вмикаю, тому що... А толку? О, тут видно плавно також. Оп. Вело, вело. І карасик. Тут як тут. Уже такий зеленоватий зверху. Ну, видно горб у нього. Горбачі. Оп. Повело, повело. Оце карась. Ну, воно ж видно. Воно видно, де карась, а де синька. Оп. Оце сьогодні вони всі такі один в один. Трошки буквально більше, буквально трошки менше. Але щоб такий крупненький, півтори ладоні, тільки один поки що був. Не знаю, ще хоч би одного такого витягнути і все, можна вважати, що сезон на цей рік, мабуть, для мене, скоріш за все, закритий. О. Я такий шибайголова, що я можу плюс 2 і в сніг сидіть, але ж не знаю, як життя складеться, чи вийде ще разочок, чи ні. От. Конця забрало і все. А ні. Підвернуло трошки. Оце тільки під лілії. Туди наліво кидаю на чистину, нічого. Ну, синька, направо синька. А це тільки там така виямочка є. А то тільки в тій виямочці щось і клює. А це синька.
Рідко клює десь раз, може. Ну, клює синька часто, а карась десь раз, ну, в 20 хвилин, може, до 30. Ото на початку два зразу піймалось. І оце трошки приглухло. Вітер стих. Я думаю, може краще клюватиме, а воно навпаки. Був вітер, хоч щось клювало, пропав вітер взагалі. Перестало. Оп! Тоже так плавно повів. Одразу видно щось своє. Дивіться, забрав черв'ячка повністю. Тільки почепив і немає нічого. Ну, хай на здоров'я. Рости. Зимуй. Оп. Також плавно пішов, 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 пішов і одразу вмикаю камеру. Це карасик. Пузатий. Ну, це вже на весну, мабуть. На осінь вже він навряд чи не роститиметься, тепла вже не буде. А на весну, мабуть, самий раз. Головне, щоб оце на весну тут вода добавилась. А добавиться вона лише або через гарні дощі, або через сніг. Сніга, мабуть, не буде, вже як Бог зна скільки років. А от дощі, мабуть, може йтимуть. Так кладе, але граючись кладе, то, скоріш за все, синька. Так, синька. Що ж, друзі, буду збиратися, тому що погодка вже така, вже прям, бачите, вон, ураган. І сонце вже сіло, то буду йти. Отже, ото вдень клювало краще, хоч брало, а під вечір взагалі буквально 40-50 хвилин, майже не рибинки, не вважаючи синьки. Синька клює раз за разом, а путнього не було нічого. Мабуть, все ж таки вже рибка все, ну, трошки залягає на дно, вже її холод трошки придавлює. Але ж так, щоб чисто мозок перезарядити, і цієї рибалки мені було вдосталь, рибку бачили, гарненько одного впіймали, і вже на душі тепліше. О, тому сподіваюся, що рибка перезимує і будемо чекати весну. Може і зимою, якщо не буде льоду. Ну, це, я вам хочу сказати, реальне діло, тому що, я ж кажу, останні зими, ви ж самі бачите, у нас таке плюс 3, 5, 6, 8, 10. Отак. Тому, може, і зимою ще сюди навідаюсь. Побачимо. Тому на сьогодні все. Дякую, що подивилися. Всіх вам благ, будьте здорові, до побачення.